Щодня, проходячи повз свій будинок, ми бачимо ці очі, очі тварин, які опинились на вулиці. Вони дивляться на нас з любов'ю, вдячністю, відданістю, а ми просто викидаємо їх на вулицю, як тільки вони нам набриднуть. Я вважаю це неправильним, і тому, якби я була мером, я створила б притулок для бездомних тварин, щоб усі бажаючі вінничани змогли узяти собі домашнього улюбленця і подарувати йому усю свою любов, тепло і піклування.